Ми обслідували 14 будинків, ми бачимо руйнацію 14 будинків, багатоповерхових житлових будинків, де живуть люди, як ви бачите. Це зруйновано вікна практично во всіх цих будинках. По нашим підрахункам біля 1000 вікон, які вибиті. Крім цього, обслідуємо зараз дахи, є руйнація мереж, це теплові мережі і водні мережі. Тому два будинки відключені від теплопостачання. Крім цього, у декілька будинках немає електропостачання, бо теж зруйнована система енергозабезпечення. В цілому така ситуація. Будемо працювати для того, щоб зашити контури і подати тепло во всі будинки. Дуже важко коментувати, що робить Російська Федерація з початку війни, але хочу вам сказати, що це цілеспрямована терор проти Харкова і проти України, але вони не доб'ються нічого. Ми будемо стояти до нашої перемоги.